Я хотів би кілька слів сказати на додаток до того, що було сказано. Це справді питання усіх часів. Як говорити про важливе, щоб не налякати, щоб не відлякати, щоб не відвернути. І це питання, між іншим, було у молодого художника Шевченка. Коли хочеш грошей та ще й слави того дива, співай про Матрьошу, про Парашу, радість нашу, султан, паркет, шпори. А то співа, грає синє море. Так, це дуже непопулярна тема, яка зробила переворот свідомості нації. Дуже непопулярна. І дуже небезпечно було починати молодому поетові з такої теми. І не тільки молодому, але хіба в революцію 5-го року було популярно говорити про якогось біблійного пророка Мойсея, коли тут вже рвуться до влади і на барикади живі революціонери. І майже усі великі речі і великі постаті почали з непопулярних мотивів. Не в унісон настроям, не вгадуючи моду, а всупереч моді. І тільки переломлюючи цю моду, вони були почуті. І в наш час це дуже питання гостре і важливе. Ми живемо в епоху домінуючої пошлості, яка культивується всіма засобами масової інформації і в побуті. Наша розкіш – це теж різновид тієї самої пошлості. І ну, можна говорити про сучасний, про посередність як соціально небезпечне явище в наш час. Посередність домінуюча, посередність модна, криклива. І проти цієї посередності, очевидно, є єдиний спосіб – це зайняти над нею якусь вищу нішу і говорити чітким, тобто на повен голос, ту правду, яку диктує людині серце. Тільки з цього може починатися якесь зрушення в суспільстві, в суспільній свідомості.